І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто, Буктьюб, знову я, з вами Аліса. Сьогодні у мене розпакування манги. Як ви бачите по об'ємах, і тут у мене дві оці вже сумки від КСД. Скоро ця полиця заповниться мангою. Ось, бо тут більшість, ну як більшість, там є частина нових, тобто які в мене немає в цій колекції. Тобто не продовження, а якраз нові. Тому скоро історичні якісь книги, класичні українські книги, комікси, якісь дитячі книги. Просто їм не залишиться місця, бо я хочу, щоб моя манга її було усім видно. Ось. Так. Це усі книги у мене від магазину КСД. Ось. Перше, це у мене мангу, яку я захотіла, бо хотіла подивитися аніме, але часу немає. Вона треба все читати і так далі. Ось. Розпаковується усе дуже важко, бо я не знаю чому, але всю мангу запаковують. Або це тому, що хтось буде просто її читати, а деякі манги можна взяти в одну частину і менше, ніж за 15 хвилин прочитати. Ось. Або щоб не псували супер обкладинку. Або щоб зберігати вид. От коли ти знімаєш ось такі обгортки, це просто краще, ніж розпакування якогось телефону. Ось. В цій книгі є супер обкладинка. Манга є японський комікс, який є чорно-білим. Ось. Їх, по-моєму, дві частини чи три. Ось. Отак візьму. І це все у мене йде в сумці, дали сумку КСД. Ось. Це у нас було від Наша ідея. Також це теж є від Наша ідея. Блакитний період. Ось. Мені сподобалося, коли я була на сайті, ось. Тобто у мене не було фізичної змоги потрапити в саму книгарню. Ось. Тому я була на різних сайтах, самих Наша там ідея, Мальопис і так далі.
Ось, і дивилась, які там мальовка взагалі, бо мені найбільше подобається, от є великий процент, що тобі може не зайти манга, бо там погана мальовка. Але є автори, які можуть вивести найкращу мангу, яку ти просто будеш її обожнювати, але мальовка там є не найкращою. Ось, мені сподобалось опис цієї манги. Ось вона є новою, як і минула. І тут була, от я її не бачила, але в першій була, це у нас така відкритка. Зараз подивлюсь. В обгортках я її не бачу. А тут нема. Нема, це може бути тільки в першій, але там була листівка. Але в другій також. Так, це у нас було не я такого не пам'ятаю, щоб дивилась на сайті. Це порадили, може, або мама сама захотіла в книгарні. Ось. От без канцелярського ножа або ножниць ви не відкрите, бо це вам не як цукерки. Вона така доволі тверда і непіддатна. Я усі, які відкрила, є в м'якій обкладинці, та також тут є супер обкладинка. Тут у нас, як я бачу, мальовка є доволі таки звичайною, тобто я для себе визначила, читаючи багато різного контенту, ось манги, манхви і так далі. Ось побачила і зрозуміла, що в більшості є певні стандарти, якщо у автора нема прям такого певного стилю, який виражається. Тобто, так, може там бути свої певні, наприклад, бродячі пси, ось літературні генії, там є фішка самих емоцій, ось. В багатьох це може бути чібіки, тобто виразні чібіки. Чібіки це є спрощеною варіацією персонажа і більш такої дитячої, тобто як малюнок, наприклад, в мультфільмі. Це вже друга частина. Ось автор і видавництво Мальопис.
І цей пакет вже майже пустий. Як я бачу, є п'ятий алхімік. Алхімік є також. Петро теж є певні тут книги, які Петро б хотів. Але мама така: напишіть список книг, манги, взагалі, яку ви хочете. Петро нічого не написав, я до нього підходжу, я питаю, а він такий: ой, а я забув, якщо б не я, то взагалі б цієї розпаковки могло не бути. П'ята частина у нас Сталевого алхіміка, можете подивитися огляд на 4. Ось вони. А куди подівалась перша? Ну, першу кудись я переклала. Ось. Вони є доволі такі важкі. Ось я чекала п'яту частину. Супер обкладинка мені подобається, в м'якій палітурці. Ось. Ця стопка книг, я їх не кладу рівно, і вона тільки що не впала. Ось. І у нас Я її бачила на сайті, але опис мені менш подобається, ніж остальні, а я не могла написати список з 30 книг, де є якихось книг 5 чи 6 є продовженнями. Ось, а остальні є якісь, які я хочу далі продовжувати, де по 2-3 книги. Бо стільки грошей в мене нема станка і в моїх батьків, щоб друкувати гроші, щоб купляти все, що я хочу. Бо зазвичай манга є багатосерійною книгою. Тобто там не буде 3 частини. Ура, я скупив цю колекцію. Ні, там може бути 10, 20, та навіть більше. В магічній битві там більше, там приблизно 200 глав, ось, розділів. І там, по-моєму, 30 томів. Ось мальовка мені. Це мені здається, чи від одного того самого автора, як і Сталевий алхімік. Зараз автор. Фу, так, від одного автора, знаєте, як це зрозуміло? Просто мальовка ідентична, ну, схожа дуже. Прям як Сталевий алхімік. Тому дуже легко навіть знайти, побачити, просто що можна зрозуміти, що це один той самий автор. І це друга частина той самої книги.
Просто якщо б у мене не було канцелярського ножика, то це відео було б набагато довше. Ось. А потім після таких розпаковок, знаєте, скільки приходиться прибирати. Ось. Це дуже часто сама обкладинка є якимось малюнком, міні-замальовком манги. Ось. А основною, я вважаю, є суперобкладинкою. Ось. Так, а це дівчинка з того боку четверта. Тобто в мене вже була вона. Ось. І більшість є в м'якій обгорці, є винятки, як туалетний привид Ханако, потім тут є монолог фармацевта, травниці, точніше, бо в різних перекладах назви можуть відрізнятися. Наприклад, я дивилась аніме монолог фармацевта, а тут назва травниця. Ось. Дівчинка з того боку, ви вже можете подивитися на огляд двох, так, двох. Ось, на моєму YouTube каналі. Ось. Я сама ці книги не бачила, за мене купляла мама. Моя задача була скласти список. Ось. А потім, чи мама знайде, чи вони взагалі є, це як вже від мене не залежить. Ось. Пророцтво. Мені вона теж сподобалась за описом. Це у нас третя, як я бачу. Так, і я витягаю зараз з пакету, які тільки я бачу. Тобто це ну, я їх не бачу просто. Видавництво Мальопис. Мальовка є, мальовка більш світла, більш темна, тобто хтось любить акцентувати темними кольорами, а хтось більш любить світлу. Ось також є супер обкладинка. Мені здається, що єдиною без суперобкладинки є Томіє. Ось, бо було б, я так вважаю, було б незручно робити на таку товсту книгу суперобкладинку і коти вояки, які я сама вважаю і бачила на сайті, що це комікс. Ось, але вона лежала біля манги. Ось.
Це коти вояки, бо у них просто обкладинка звичайна, там чомусь не зробили або просто м'якою, або просто твердою. Її зробили якоюсь картонною, щоб я вважаю, що її незручно читати. Так, а я зараз розпакувала четверту наречена чаклуна. Ось. Подивіться, бачите, про що я казала? Такий міні-комікс. Ось. Так дуже швидко розпаковую. А вже у нас 13 хвилин зайняло розпакування. Так, а тепер пророцтво, перша книга. Жалко те, що не зробили першу жовтою, а другу синю, щоб вона так стояла, але третя синя. Ось. Така коп, от дуже часто роблять мангу саму різних кольорів, тобто обкладинку. Наприклад, Сталевий алхімік перший був червоний, потім такий блакитний, синій, оранжевий та зелений п'ятий. Ось. Також монолог фармацевта, брюлок і так далі. Ось пророцтво. Перша. Подивіться на мальовку. Ось та це у мене уся манга є офіційною. Тобто, о, це я теж хотіла. У мене її не було. Ось Кривавий Марс. У мене є всі книги офіційні манга. Тобто ніякої піратської нема. Бо я вважаю це несправедливим до автора, який малював, робив текст, а просто взяли, яку могли навіть в інтернеті, або купили одну книгу та перекладають її. Ось. Її можуть перекладати не за українським, а за російським перекладом. Тобто зараз йде дискусія, щоб зробити одну офіційну систему, як перекладати мангу. Ось японські слова. Мені подобається просто обкладинка. Все 14+ наша ідея. Але когось небудь колись зупиняв вік хтось до 12 років. Я не буду сидіти в Тіктокі, бо там 12+, або, я не знаю, якісь іще сайти, я не знаю, кіно, аніме і так далі.
Ось. Тут у нас дуже мені подобається, знаєте чому? Просто з іменами велика проблема. Бо якщо ти читаєш, дивишся і споживаєш багато контенту, імена просто губляться. Я інколи згадую якогось персонажа і не можу згадати, звідки він. Бо стільки імен, а ти ще спробуй їх згадати. Ось просто мальовка. Ось. Усі є офіційними, про що я говорила. Дівчинка з того боку. Бо я ціную самого автора та іще переклад можуть установити російською. Тобто російської системи, де має ті, по-моєму, і так далі. Тобто сусі, от ви читаєте книгу, це друга Кривавий Марс, ось. Читаєте мангу і бачите сусі. Вам би сподобалось, щоб суші перекладали як сусі. Просто коли я побачила це, я дізналась з мальопису, ось, у них є TikTok канал, ось. І там вони розповідали про це. Там можна дізнатися про новинки, це не реклама, ніхто мені не платив. Ось. Пророцтво 2, вона є такою рожевою. Ось. Те, що вони завжди перекладали за українською системою, а російську, яку можуть зробити, вона є за російськими правилами, тобто там тільки там пристосована для російської мови. Ось. І може, і просто взяли людей, яких назначають, щоб вони визначили за українською системою чи росіянською, яку я ненавиджу. Поставили людей старої закалки, як так кажуть, ось, які там, я не там розповідалось про одну людину, яка вчилась в Санкт-Петербурзі, ось. Тобто ви розумієте, в Україні, по-перше, люди, які вчились в Росії за зараз обстановкою, і ще визначають, за яким перекладом будуть книги. Книги. Тобто ви розумієте, культура будується, нове покоління за книгами, контентом, і визначати, як буде перекладатися, за якоюсь системою, буде якісь мужики, які є доволі таки старими, як для мене. Ось.
Вони. Так, а це не манга. Це не ось. Буде визначати якийсь, хто вчився в Росії. Тобто вже буде обстановка того, що виберуть руснявий переклад. А мені це дуже не подобається, бо я хочу споживати переклад української, бачити слова, які нормально перекладеними за правилами української. Та також це буде впливати на нове покоління. Я не знаю, куди ми її покладемо, це прийдеться, або якусь полицю просто брати і кудись її переміщати. Ось, бо я хочу, щоб ви її бачили. Ось, усім рекомендую, на всім до побачення!